Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Він дрейфує в океані, лежить у ґрунті, а також проникає в організм людини. Це все про мікропластик, крихітні частинки пластику розміром не більше п'яти міліметрів. Хімікиня Поліна Кохан розповідає, він буває декількох видів,
Він буває первинний, той, який виготовляється одразу у вигляді мікрогранул, наприклад, в косметиці він є. І буває вторинний, той, який утворюється при руйнуванні більших якихось пластикових предметів.
серед яких пластикові упаковки, шини, побутова хімія та не тільки. Внаслідок їх розпаду виникає мікропластик, який потрапляє у ґрунт, воду та навіть повітря, а далі і в наш організм.
А також разом із пилом, з водою ми можемо його в наш організм, наприклад, як він потрапляє, ми його їмо з морепродуктами, з овочами він може потрапляти навіть з молоком.
Поліна Кохан розповідає, однією із причин потрапляння мікропластику в організм є пластикові упаковки та контейнери для їжі. Внаслідок розігрівання їх у мікрохвильовці до їжі можуть потрапити частинки пластику та інші небезпечні мікроелементи.
І, наприклад, коли ми будемо брати виделку просту і там щось шкрябати, наприклад, по цьому посуду, то він також може ці мікрочастинки чисто механічно потрапляти. Можливо, вони не дуже сильно і хотіли потрапляти до нашого організму, але вони будуть просто це робити, тому що ми самі робимо це механічно.
Хімікиня додає, джерелами мікропластику також є популярні у закладах пластикові стакани та трубочки для напоїв.
Вони будуть відділятися при дії, наприклад, кислотного середовища. Наприклад, наші там лимонади, газовані напої, як я вже казала, да, вони у нас можуть розчиняти його, і таким чином він потрапляє разом із водою. Особливо при дії це сонця, ультрафіолетового випромінювання, це дуже часто трапляється.
Через стрімке забруднення навколишнього середовища пластиком захистити себе від нього повністю неможливо.
Тому що ми можемо для нас зробити, це мінімізувати його, але він вже є, і треба якось з ним контактувати і себе в першу чергу забезпечувати іншими варіантами контактів, наприклад, не використовуємо посуд, не використовуємо синтетичні тканини, вибираємо з вами тільки натуральні і фільтруємо, звичайну воду, і не користуємося, наприклад, для готування, приготування їжі жодним пластиковим виробом.
Експертка радить дослухатися до поради, адже за підрахунками вчених, людина у тиждень в середньому ковтає п'ять грамів мікропластику, що дорівнює вазі однієї банківської картки. Довгостроковий вплив мікропластику поки невідомий, однак лікарі вже довели, що мікропластик може спричинити гормональний збій, а також спровокувати проблеми із серцем.